Добрий ранок. У нас все ще ранок, але вже багато уроків пройшло, але все ще ранок. Починаємо урок. І ми плавно переходимо від попереднього нового матеріалу до наступного. У нас ця тема, вона таким логічним продовженням попередньої. Дуже класно, що все в один день. Ну, тобто, я би сказала, що ви не встигли забути, але хтось не встиг ще запам'ятати. <laughs> Тобто у вас тут такий дивовижний варіант буде, але неважливо, я буду нагадувати. Тобто я додала ще дві задачі, ну, якоби ви з першого до другого уроку вже все зробили, ви такі молодці, але ми продовжуємо. І зараз ми кажемо про енергію магнітного поля, та тема, яка нам потрібна буде в наступній нашій темі. Ну, тобто у нас такі пропедевтика йде. Наступна тема, я маю на увазі не наступний урок, а я маю на увазі наступну реальну тему, яку ми будемо вивчати. Тому ми переходимо до конспекту, і я натискаю, запускаю і поїхали працювати. <clears throat> Це все одно тема електромагнітна індукція, але зараз ми поговоримо про енергію магнітного поля. І ось тут я пропоную пойти все ж таки не таким путем, як ми, не таким шляхом, як ми можемо зробити. Я потім більш точно і акуратно покажу вам, як можна отримувати цю формулу. А зараз я просто пропоную розглянути аналогію між <clears throat> тими явищами, які відбуваються в замкнутому контурі, і добре вивченими нами механічними явищами. Свого часу ми з вами механічні явища дуже уважно вивчали, але на попередньому уроці я вам казала, що вже така аналогія проглядується, тому що ми бачимо, що є маса, яка є мірою інертності, є індуктивність, яка теж може вважатися мірою інертності. Так, в різних явищах, але все ж таки щось таке є. Тоді давайте подивимось, якщо ми кажемо про силу струму, то сила струму – це швидкість зміни електричного заряду. Заряд у нас майже буде як координата або переміщення, а сила струму тоді в нас буде аналог швидкості. О! І ще у нас є електричний опір, а це то, що заважає струму, а в механіки заважає збільшенню швидкості у нас, мабуть, сила опору або сила тертя. Ну, тобто, отакі аналогії дуже класно можна проводити, і таким чином якісь формули навіть у нас будуть отримуватися. Ти Не треба таку вираз обличчя робити, тому що це все одно дуже класно працює. Ось.
Я не признаю, я знаю, какая там формула, как она похожа на механику. Ну, не то ж.
Почекай, дивись, як класно іноді можна спрацювати. До речі, якщо хтось з вас такі моменти дуже класно розуміє, то в деяких випадках воно реально може спрацювати вам на користь. Дивіться, якщо ми беремо просто ваш підручник, механічний рух і будемо протікання сили струму. Як я вам вже казала, що швидкість – це сила струму, сила тертя або опір – це електричний опір, сила, яка у нас буде спонукати рухатися тіло, це у нас буде ЕРС джерела або індукція, або самоіндукція чогось. Інертність – це у нас явище самоіндукції, но міра інертності в механіці маса, в електромагнітних явищах індуктивність. Ну і якщо ми кажемо про модуль сили, є другий закон Ньютона, причому і через масу прискорення, і через зміну швидкості. А ось тут, бачите, у нас модуль ЕРС самоіндукції теж, ну просто така повна аналогія. І якщо ми на це дивимось, то ми можемо згадати, що у нас є енергія руху об'єкта кінетична, і ми можемо замість маси і швидкості по аналогії підставити індуктивність і силу струму. І тоді у нас буде ось така класна формула, коли ми беремо аналогію між ось цими величинами. До речі, перший раз я таке використовую, зараз я поясню. Дивіться, коли ми будемо змінний струм вивчати, там сила струму вже і маленька позначається, а не і велика. І велика літера була для постійного струму, коли вона незмінна. Якщо вона змінюється, це буде і маленька, а і велика це буде максимальне значення, тобто амплітудне значення. Про це ми будемо казати в наступній темі, але я вже тут намагалась все ж таки позначення давати правильне, тому що це змінна величина. І ось тут ми можемо сказати, що я хочу порівняти енергію магнітного поля з енергією кінетичної. І формула, вона дуже-дуже схожа. Дуже схожа. Ну, тут я беру максимальне значення, на самом деле потім в наступній темі це буде і маленьке, тому що у нас буде змінюватися енергія. Зараз ми беремо тільки максимально, розглядаємо, тому нічого іншого не беремо. Але так, ось це скептична морда лица, яку я бачу на екрані, вона мені каже, що потрібно все ж таки якісь докази. Так от, в якості доказів я можу, наприклад, просто тупо перевірити одиниці вимірювання. Ну, тому що саме тупо ви вмієте це робити.
Це буде теж своєрідний доказ. Дивіться, якщо ми хочемо перевірити ось це L і квадрат навпіл, то що у нас відбувається? У нас Генрі умножить на ампер в квадраті, но Генрі – це вольт умножить на секунду поделить на ампер, і ми отримуємо вольт секунда ампер. Ловкость рук і никакого мошенничества, як ви бачите. Ми отримали джоуль, це енергія. Хто скаже, що це не енергія, пусть кидає в мене тапок, да? Ну, приблизно так воно виглядає.
Сейчас Платона не останется тут.
<laughs> Я розумію, він потроху там. Тихо, спокійно, ти тапок не знайдеш. Все добре, поїхали. І так, але я розумію, що це такі речі, які визивають у вас трохи, ну, бентежать вас, тому давайте ми спробуємо все ж таки це зробити трохи більш чесно, більш з доказом і математично. Ну, у нас буде декілька способів, тобто, крім такого способу аналогії, я хочу запропонувати вам ще два способи. Перший буде аналітичний. Ну, як би ви дуже класно інтегрували, ми б проінтегрували це, але ми будемо просто сумірувати. Але я навіть зроблю вам інтеграл як зворотній варіант для похідної. А потім я ще спробую вам показати графічним способом, як це теж можливо зробити. І ми кожного разу трьома різними способами отримаємо один той самий висновок. І це дуже класно, тому що ми можемо потім це використовувати. Але яким би дивним вам не казався оцей перший спосіб, я хочу зауважити, що він дуже класно працює в деяких ситуаціях фізики. І це саме то, що іноді дуже розумно можна зробити. Якщо якусь тему ви дуже класно знаєте і розумієте, то іншу можна просто під неї підігнати. Це пов'язано з тим, що дуже схожа математика. Математика здесь нічим не відрізняється. Там квадратична залежність, там квадратична залежність. Ось і все. Парабола, вона і в Африці парабола, як кажуть. Добре, поїхали. Давайте спробуємо пойти з отриманням енергії магнітного поля аналітичним способом. Ну, тут не так просто для сприйняття, але спробуємо. Якщо ми кажемо про виконану роботу, то ми можемо розглядати малий інтервал часу, протягом якого сила струму буде збільшуватися від якогось значення І до якогось значення І плюс дельта І, де ми просто додаємо ось це маленький додаток дельта І, але ми розуміємо, що це не весь струм, а це величина, яка буде набагато менше, ніж максимальна можлива сила струму.
Тоді робота, яка буде виконана за зміну цього маленького інтервала, це буде у нас ЕРС самоіндукції умножить на заряд маленький, який пройшов за цей час по провіднику. ЕРС самоіндукції за модулем, як ви бачите, ви ще пам'ятаєте з попереднього уроку, це індуктивність на зміну сили струму і на час, на зміну часу. А заряд – це у нас сила струму на час, протягом якого це протікає. І тоді я здесь на дельта Т можу скоротити, в мене буде L <clears throat> і дельта І. Ну, якщо ми кажемо про повну виконану роботу, то вона буде дорівнювати сумі ось цих всіх маленьких робіт за всі ці невеликі проміжки часу. Ну, по суті, якщо я напишу ось таким чином, так, це буде сума. Але якби ми дуже класно могли інтегрувати, то замість цього значка суми ми могли би написати ось такий класний інтеграл. Але ви не можете інтегрувати, але ви вмієте знаходити похідну. Тобто мені не потрібно зараз взяти інтеграл, мені потрібно спробувати знайти похідну від ось цього виразу, але я розумію, пам'ятаю, що сила струма в мене не змінна, не та величина, по якій ми будемо похідну шукати. У нас сила струма залежить від часу, тобто це складна функція. Тому, якщо я буду знаходити ось тут похідну, це буде L навпіл, я виношу за дужки, від I квадрат похідна буде 2і, але і складна функція, тобто я должна домножити ще на дельта і. І в мене буде двійки скорочуються, буде L і дельта І. Тобто ми ось цей вираз отримуємо, і тому я можу вважати, що ось цей вираз, це і буде визначений нами інтеграл цієї функції. Тобто я вам зворотнім варіантом сказала, тобто я така молодець, що я просто підібрала функцію, яка підходить для того, щоб інтеграл отримати. Але якщо хтось вміє інтегрувати, то ви просто спокійно отримали би цю функцію взагалі без проблем. Ну, тому що знаєте, що таке первообразно, мабуть, знаєте щось. Взагалі, ви вмієте інтегрувати? Мабуть, я напрасно вам розповідаю про це.
Мы
Вот сейчас на математике этим занимаемся.
Ну, добре, тоді через деякий час, я сподіваюся, що ви будете розуміти, що здесь написано. Але зараз я все одно розповіла вам, що якби я підобрала функцію, яка дозволить мені знайти похідну, і в мене буде якраз ось цей вираз. Ще раз нагадую важливий момент. У мене здесь не kx квадрат і похідна по x. В мене li квадрат навпіл, і в мене похідна не по L, ой, не по i, похідна по часу, по t.
Тобто функція І у нас залежить від часу. Тому у нас буде не просто 2і, а буде 2і і умножить ще на похідну від і. Але ми не знаємо, яка вона, поэтому пишемо di або дельта і від часу. Ось така ситуація. І тому далі, <clears throat> якщо ми знайшли ось такий вираз, то це і буде у нас ніщо інше, як робота, але це у нас і є енергія. Тобто ми знов знайшли ту саму формулу, яку я показала відразу з механічної аналогії. Тобто індуктивність на силу струму в квадраті і навпіл. Є ще одна можливість. Ну, тобто ми з вами розуміємо, що у нас є можливість спробувати знайти ще одним способом таку саму формулу. Тобто ми можемо спробувати ще графічний. Ми пам'ятаємо, що інтеграл – це площа фігури. І у нас робота, яку ми будемо шукати, вона теж буде дорівнювати площі фігури. <clears throat> Що таке дельта А? Дельта А, дайте я сюди вам покажу. Дельта А – это у нас получается LI умножить на дельта І. Ось до цього ми дійшли, і как би ось тут ми не знали, як робити, ми пішли інтегрувати. Але якщо у нас є ось такий вираз, і я просто хочу знайти площу ось цієї фігури, тоді в мене буде залежність LI і буде якась величина дельта І. Давайте я це на графіки вам покажу. Ось в мене графік, ось в мене здесь просто сила струму, а здесь якась функція, яка буде у нас дорівнювати індуктивність умножить на силу струму. А індуктивність на силу струму – це буде ось такий графік. Ось я його написала. Тобто Y у нас залежить від сили струму, це L умножить на I. Звичайна пряма пропорційність. І я хочу знайти площу фігури. Ну, ми вже такі розумні, ми розуміємо, що там буде трикутник, але я беру маленький прямокутничок. І потім, коли я складу всі такі прямокутнички, але бачите, як я нарисувала його, щоб в мене трохи було над графіком і трохи не вистачало під графіком. І якщо таких прямокутничків зроблю багато, в мене просто вони всі додадуться один до одного, і буде площа ось цього замальованого трикутничка. Тобто, ось цей прямокутник, площа його, це LI умножить на дельта І. Ось воно у нас є. Але якщо ми це все складемо, у нас буде площа ось цього трикутничка. А це у нас половина добутку ось цієї катета, цього катета на ось цей катет. Один катет у нас І, інший катет у нас LI, і одна друга від цього. І знов отримуємо LI квадрат навпіл. Ну, тобто, от вам третій спосіб, як можна отримати цю формулу. Навіщо вам стільки багато способів, я не знаю, але ось та людина, у якої винесла весь мозок, вона кудись зникла від нас. Тому що вона тепер скриває свої емоції. Ну добре, нехай.
Я сказала, он самоаннигилировался.
Ну от так, я розумію. Але я сподіваюся, що він слухає.
Я доволен.
О, бачиш, він навіть розмовляє. Як живий. Добре, поїхали далі. <clears throat> І так, ми з вами отримали ось цю формулу, але це не той фінальний висновок, який я хотіла вам показати. Тому що для того, щоб нам вивчати електромагнітне поле, нам, якщо ви пам'ятаєте, у нас була така величина, як густина електричного поля. Була така класна величина, ми її вводили і казали, що якщо у нас буде дуже таке незвичне поле, воно може мати будь-яку форму, будь-які там параметри і все інше, але знання цієї формули дозволяє нам обчислювати дуже складні поля. Ось хочеться отримати таку саму, ну вам, мабуть, не дуже, але придеться. Ось хочеться отримати такий самий схожий вираз для густини магнітного поля. Але коли ми з вами будемо наступні теми вивчати, ми повернемося з вами до густини електричного поля, до густини магнітного поля, там будуть виявлятися такі дивовижні зв'язки. До речі, всі це знаходилося окремо в різних темах, різними вченими, але потім, коли воно все поєдналося, з'явилась така цікава картинка, яка здивувала багатьох вчених того часу. І далі воно реально дуже цікаво, але все поступово. Зараз ми працюємо з магнетизмом. Давайте працюємо з магнетизмом. І так, я нагадую з попереднього конспекту, який ви ще, мабуть, хтось не встиг забути, хтось не встиг вивчити. Тут у кого як відбувається, давайте я нагадую. Дивіться, у нас є індуктивність соленоїда, яку ми отримали попереднього конспекту. Там у нас була магнітна проникність середовища, магнітна константа, довжина самого соленоїда катушки і площа поперечного перерізу цієї катушки. І ми казали, що у нас індуктивність прямо пропорційна квадрату <clears throat> кількості витків. Ще у нас була формула з вами для магнітної індукції поля соленоїда. Пам'ятаєте, це 59 сторінка. Зараз. Ось. Ось така формула була. Але із цієї формули нас цікавить саме сила струму. І дивіться, що я хочу. Бачите? Індуктивність і сила струму. А ми з вами зараз знайшли формулу для енергії. Ви розумієте, що я хочу підставити індуктивність, возвести силу струму в квадрат, все це умножить і поділити навпіл. І здається, що буде така формула, що просто винесет весь остаток мозга. Але важливо не помилитися, коли ми це будемо робити. Це дуже важливо, тому що ви побачите зараз, які будуть підсумки. Дивіться, я беру формулу енергії магнітного поля і реально все підставляю. Я зробила це дуже прискіпливо. Для індуктивності магнітна проникність, магнітна константа. Ось воно є. N квадрат, ось воно є.
L ось воно є, і S ось воно є. Далі ось ця двійка, вона відразу з'є. Тепер сила струму B в квадраті, L в квадраті, мю мю нульовое і то і інше в квадраті, і N в квадраті. О, у нас ушел квадрат кількості витків. У нас скоротився 1L, у нас залишилось B, у нас скоротилось мю мю нульовое з чисельника залишилось тільки знаменники, і залишилось S. Тобто у нас є S умножить на L. До речі, нічого не нагадує?
Объем.
Об'єм. Чогось я веду, мабуть. Дивіться, S умножить на L, двійка, мю мю нульовое. Ну і B квадрат. Більше нічого не залишилось, тому переходимо на наступний слайд і розуміємо, що у нас є ось енергія, де буде b квадрат на 2 мю нульовое S, L. І це у нас об'єм. А якщо ми кажемо про об'ємну густину енергії, то, мабуть, ви пам'ятаєте, що це у нас буде енергія поділити на об'єм. І ми отримали величину, яка залежить тільки від магнітної індукції і від магнітної проникності середовища. І більше ні від чого не залежить. Просто ні від чого не залежить. І це дуже класно, тому що у нас <clears throat> ця величина, як ви розумієте, ну, я не хочу от сюди зараз дивитися, тому що ми не дуже пам'ятаємо мю нульовое, хоча я коли його вводила, я казала, що воно в Генрі і в чому-то там ще вимірюється. Але тоді ми не знали, що таке Генрі. Я сказала, що потім колись вивчимо. Але я простіше пойду, я скажу, що це джоуль поділити на метр кубічний. Але у нас точно так же визначалась густина энергии электричного поля. Только там было у нас эпсилон, эпсилон нулевое, умножали мы на Е напруженность в квадрате и делили навпіл. Там теж була залежність від електричної константи, від електричної проникності середовища, від вектора напруженості електричного поля, ну і теж чомусь ділилась навпіл. О, тобто у нас зараз з вами є дві дуже схожі формули. Кожна із них окремо характеризує своє поле. Одна характеризує магнітне поле, одна характеризує електричне поле. А ми вже знаємо, що у нас є загальне електромагнітне поле. І якщо ми знаємо ці дві характеристики, то будь-яке електромагнітне поле ми можемо характеризувати і описувати за допомогою таких класних формул. І знов, що дуже цікаво, ось ця формула, яку ми отримали, вона справедлива і для неоднорідного магнітного поля, а не тільки однорідного. Вона справедлива для постійного магнітного поля, але і для змінного магнітного поля вона теж справедлива, виконується. Тобто, чим корисні ось ці формули для об'ємних густин енергії для електричних і магнітних полів? Крім того, що вони описують ті поля, які ми вивчаємо в школі, ми вивчаємо з вами по більшості однорідні магнітні, однорідні електричні поля. Ну, ми не розв'язуємо інші задачі. Але якщо ви будете вивчати фізику більш поглиблено, то <clears throat> у вас можливо ці формули використовувати для неоднорідних полей, магнітних і електричних, і для змінних полей, магнітних і електричних. Ну, для змінних ми будемо це теж потроху використовувати, але в наступних темах. Ну, ось ця тема у нас коротша, ніж попередня, <clears throat> тому я переходжу до вашого домашнього завдання. У нас трохи більше часу залишається, ніж я хотіла, але я сподіваюся, що я не буду зараз вам додатково щось давати. Зараз давайте я подивлюсь на самом деле. Мабуть, там є якісь корисні задачі, щоб вас трохи зараз перемкнути на щось наступне. Але якщо там нема таких корисних задач, щоб вас просто перемкнути, в доброму сенсі цього слова. Ні, тут не.
Перемкнути на попередню тему.
Так. Але я не бачу нічого такого, щоб вам чимось допомогло. Давайте я просто поза кадром трохи вас перемкну, це буде простіше. Тому давайте ми завершуємо запис і будемо потроху рухатися в напрямок самостійної роботи, але я зараз трохи-трохи до цього кажу. Можете заходити, до речі, туди вже. У вас посилання вже є.
Тестово ничего не прикрепляем, да?
Я ще не вмикала саму роботу, я не услышала. Вибач, зараз я вимкнусь.
Мы же ничего не прикрепляем, все.
Ні, нічого сьогодні не прикріпляємо. Зараз давай я зупиняю запис.